У канадському Торонто відбувся великий мітинг на підтримку Євромайдану у Києві. Дуже багато людей, і не тільки українського походження, щиро вітають прагнення наших громадян йти до перемоги демократичних цінностей в Україні. Наша журналістка Ольга Іроденко спілкувалася з учасниками Євромайдану в Торонто.
Ось так трембітами в Торонто напередодні свята Миколая сповіщали про початок Євромайдану. В Канаді найчисельніша українська діаспора різних поколінь. Багато колись змушені були іммігрувати, рятуючи життя від совєтських визволителів. Наші сучасники шукають по світах заробітку на прожиття, навчання дітей, лікування стареньких батьків. Але Україна завжди в серці і душі людей в далекій чужині. Кожен з них надіється на кращі зміни в рідній державі та мріє повернутися додому. Але вже в демократичну дійсність, де цінується гідність людини, де є достатня зарплата і повна відповідальність влади за рівень життя. Святий Миколай з далекого канадського Торонто передає свої вітання українському Євромайдану.
Дорогі брати українці, дорога молодь, яка сьогодні стоїть на Майдані, пам'ятайте одну річ. Ми є з вами, Канада є з вами, весь світ є з вами. Ніхто не має права забирати у вас бажання жити в цивілізованому світі. Ніхто! Не дозволяйте бандитам знущатися з вас. На вас уся надія. Майдане, тримайтеся, ви герої України!
Ми знаємо, що ви переможете. Ми не маємо жодних сумнівів в те, що ви достоїте до кінця і виборете все, за що ви бажаєте.
Торонто підтримує Київ, підтримуємо Євромайдан і весь світ хочемо, щоб знав, що відбувається сьогодні в Україні.
Привіт з Торонто! Слава Україні! Україна, друзі наші, ми з вами, тримайтеся!
Ми завжди вас підтримуємо.
Я дуже пита- пишаюся українським народом. Тримайтеся, ми з вами. Ukraine, we're with you. Ми з Україною, ми з Майданом. За, за майбутнє.